Тримайте дитину у вільному одязі, який легко знімається. Уникайте використання одягу зі складними застібками та гудзиками. Тримайте додатковий комплект одягу усюди, де з дитиною може трапитися аварія: у садочку, у родичів, в машині. Нагадуйте дитині про необхідність відвідувати туалет після пробудження, перед сном. Але не робіть це занадто часто. Слідкуйте за випорожненнями дитини. Вони повинні бути м'якими. Коли дитина успішно користується горщиком, можете переходити на бавовняну білизну та на тренувальні штани. Але не поспішайте знімати підгузник на час сну, якщо дитина ще недостатньо привчена бути сухою вдень. Якщо дитина відвідує садочок, намагайтеся створити гарний контакт з вихователями. Вони повинні використовувати ті ж самі методи привчання до горщика, що і ви, і завжди вам казати про всі успіхи та невдачі дитини. Уникайте сварок за привчання до туалету. Якщо дитина не зацікавлена, якщо вона не прогресує, припиніть привчання на деякий час. І головне, зберігайте позитивний, люблячий настрій і не гнівайтесь, коли з дитиною трапляється аварія.